На Буковині триває ліквідація наслідків повені. Загалом в області повністю зруйновано понад сто будинків, найбільше у Герцаївському районі. п'ятсот двадцять підлягають капітальному ремонту, майже дев'ятсот осель потребують поточного ремонту. Наразі підраховуються збитки, завдані стихією. Подробиці у відеосюжеті наших кореспондентів.
Майже дві тисячі п'ятсот людей з семи населених пунктів Чернівецької області і досі залишаються без газу. В їхніх оселях блакитне паливо з'явиться не раніше, ніж за три тижні. А от проблеми з електропостачанням практично вирішені. Також останнім часом повністю очистили тисяча триста криниць.
Було очищено більше, але, на жаль, підход ґрунтових вод, подальші опади, які мали місце після двадцять дев'ятого червня, ускладнювали цю роботу.
У селі Нижні Петрівці Сторожинецького району, де змило водою частину кладовища, уже перепоховано сімнадцять могил.
Проводяться берегоукріплювальні роботи з тим, щоб встановити ще вісім могил із двадцяти двох, які були фактично зруйновані.
На Буковину надійшла гуманітарна допомога з Росії. Два літаки з продуктами харчування та предметами першої необхідності вже прибули в аеропорт Івано-Франківська. Ще один гелікоптер нині перебуває на летовищі в Чернівцях.
Прибуло десять тонн цукру, п'ятдесят три тисячі тонн банок консервів, це мається на увазі тушонка. Одноразовий посуд, посуд прибув, три електростанції, вісімдесят наметів, три з половиною тисячі ковдр.
Найближчим часом надійде допомога з інших країн Європи та багатьох регіонів нашої держави.
Я з вдячністю відношуся до всіх, незалежно від того, чи то п'ять гривень, чи то п'ять тисяч гривень, чи то п'ятдесят тисяч гривень. Нас не цікавить сума, нас цікавить прояв людей, знаєте, взаємної підтримки в цій ситуації.
З минулої п'ятниці розпочався перший етап виплат постраждалим від повені. Жителі ста будинків, які найбільше потерпіли від стихії, отримують по п'ять тисяч гривень, інші по дві з половиною та по тисячі. Надходитимуть кошти із державного бюджету і надалі, обіцяють чиновники. Олег Ящук, Руслан Коков, телеканал Буковина.